В своїх відео я дуже часто говорю про концепцію здоров'я і про нашу легендарну програму 90 днів. І от сьогодні я якраз хочу трішки розповісти, що ж це за програма 90 днів. Вона умовно була названа так, тому що складається з трьох етапів. Перший з цих етапів – це детоксикація. Це наша детокс-програма, вона є в стандартній базовій комплектації, є розширена версія Detox Plus. Задача цього етапу – це запустити роботу всіх видільних систем нашого організму. Це дати якісну воду нашому організму, покращити відток жовчі, наладити процеси травлення, запустити якісну очистку нашого організму через нирки. І вже буквально через місяць прийому даної програми людина помічає, що вона стає більш енергійнішою, покращується стан шкіри і нормалізується ряд питань, з якими вона заходить. Наступним кроком програми 90 днів іде ось ця красива жовта коробочка, це антипаразитарна програма. Вона вже у нас є готова зібрана, як ось розширена версія Parashield Plus, є трішки менший варіант Parashield стандартний, або ж це можуть бути комбінація з монопродуктів. Задача саме цього етапу – це зменшити ступінь, скажімо так, небажаних жителів в нашому кишечнику. Тому що не секрет, що мікрофлора нашого кишківника, вона повинна складатися десь на 10% з умовно патогенних бактерій і 90% це хороші бактерії. А дуже часто спостерігається у нас зворотня пропорція, і тоді починаються всі проблеми. Це якісь висипи на шкірі, це якісь там хронічні запальні процеси, це утворення якихось кіст, якихось вузлів. От, це все робота нашої мікрофлори і стану нашого кишківника. І от якраз задача антипаразитарної програми – це знизити цю ступінь патогенних бактерій в нашому організмі і попутно, звісно, продовжувати шлях оздоровлення нашого організму. І третім кроком, це таким завершальним цього циклу, йде наша програма легендарна Коловада. Це таке, як ми називаємо, генеральне прибирання нашого організму. Тобто задача коловади – це прибрати в основному не тільки в кишківнику, кишківник просто це буде найбільш чуттєва, скажімо так, зона, але тут настільки підібрані трав'яні збори, що запускається все, і лімфоочистка, і очистка відток жовчі, покращується робота нирок. Но саме головне – це, звісно, очистка кишечника, тому що тут є особливі дні, де ми п'ємо спеціальні склади, які просто, як знаєте, таким от вантусом збирають всю ту слизь зайву, яка збирається в нас в кишківнику, відповідно, зменшують концентрацію тих же самих патогенних мікроорганізмів в кишечнику, тобто так от очищають його. Плюс тут включається період такого, як кажуть, аутофагії запускається, коли організм сам знешкоджує всі ті утворення, які не бажані на даному етапі. От, і вже по завершенню цього етапу людина відчуває, знаєте, таке як народження заново, тобто коли в тебе з'являється легкість в тілі, в тебе ясність в думках, ти весь наповнений енергією, ти готовий, як кажуть, творити, порхати, все в тебе дуже гарно, як кажуть, переварюється. І, звісно, після проходження вже даної програми результативність використання будь-яких вітамінів, там, якісної омеги, там, того ж самого колагену, вона просто всмоктуваність ця посилюється в рази. Тому, друзі, якщо вас зацікавила наша програма 90 днів, якщо ви бажаєте вирішити якісь свої питання хронічні зі здоров'ям, пишіть мені в особисті, я проведу вас по цьому шляху.